Доброго дня, шановні друзі. Хочу невеличкий коментар такий поставити, бо там я виставила, ну, можна сказати так в лапках, бо я не хочу так називати, пророцтво щодо майбутніх ситуацій в Україні, у світі. Я вказала чітко цифри саме до 2035 року, така активна ситуація. Власне, і сказала про те, що війна, скоріше за все, закінчиться в жовтні, листопаді наступного року. Саме та війна, яку ми зараз бачимо, вона припинить існувати в такій фазі, взагалі активній, і на ній вже не будуть так гинути люди. Але багатьох, ну, деяких людей зачепила, власне, цифрова база. Звісно, всім хочеться, щоб це сталося скоріше, щоб потім не було ніяких дій, бо я там зазначила, що, можливо, скоріше за все таки буде друга фаза, так би мовити, в лапках війни, по очищенню світа. І це буде всесвітня війна проти тих, хто винен, хто фінансував взагалі і проплачував усі війни, хто керує через них. І, власне, і проти їхніх ставленників, тих, хто є у керівництві, ляльок у цих вгодованих. Власне, це так чи інакше все буде відбуватися, якби це не хотілося комусь. І, звісно, воно не буде відбуватися так швидко. Тому ті 12 років, по суті кажучи, які на це підуть, чи 10 років, а може навіть і 20 років, знаєте, це не значить, що... Бо завершення взагалі, то це 45-й рік. Але я думаю, що 35-м роком вже завершиться оце дійсне очищення таке. З місцями навіть вогневі точки будуть відбуватися і будуть дійсно жертви серед тих, хто винний. Або їх будуть карати законним методом. Але це все відбудеться, так чи інакше. Це я не закликаю, що там до кривавих якихось подій. Але це буде, бо не може не бути такого. І до цього все йде, бо люди вже почали прозрівати, вони вже бачать, що відбувається, хто стоїть за Путіним, хто стоїть за іншими керманичами, які не жаліють ані своїх людей, ані свій народ, яким вони начебто керують, ані тих, на кого вони йдуть. Ми бачимо, хто заробляє усі століття на війнах. І нас вже, ну, так би мовити, ми вже все це розуміючи, не буде іншого варіанту, бо розуміння є у людей. І, власне, до всього цього іде. Ну, подивіться, <laughs> голуби літають як.
Ах, над моєю головою, над деревами тут красиво. І, власне, я хочу сказати, що не турбуйтеся щодо, не бійтеся того, що буде ще й інші дії і всесвітня ситуація. І, звісно, ті, хто заробляє на війнах, вони захотять, щоб це була всесвітня війна, але щоб ми, звичайні люди, між собою воювали. А, власне, треба, щоб війна це була в лапках не проти, не між звичайними людьми, а між тими, а між людьми і тими, їх не так багато, до речі, хто оце, власне, бере участь у нищенні людства, хто працює на цих осіб і на ці существа, да, от російської сутності, українською теж таке не дуже гарне слово. І, власне, оця в лапках визвольна війна, а може і не в лапках, буде відбуватися. І дай Боже, щоб це відбулося. Очищення, про яке ми вже давно на початку цих подій революційних казали. Але так влада і не очистилася, так само і по всьому світові. На жаль, ми бачимо, що вручають які символи в лапках державності не української, вручають нашому президенту, які символи, біля яких стоять наші представники влади. І про що це говорить? Це говорить про те, що йде внутрішня окупація України. І це дуже страшно, бо можна казати про єдність, там недавно концерт був, в якому на дві національності об'єднували, так би мовити, до Хануки, чи я не знаю до чого. Я не проти концертів, не проти єднання з будь-якими націями. Але коли відбувається в Україні під час війни, знаєте, навіть не тримаються, відбувається буквально захоплення і поглинання своєю культурою, своїми державними символами, чужими державними символами, чужою культурою. Поглинання оце саме національно українського ми бачимо, коли ростуть культурні центри неукраїнські. Коли у нас тут в селищі дуже багато зараз приїхало саме нацменшин. І ці люди приїхали і заселяють ті, у нас селище було, українці, там росіяни жили, але більше навіть поляки і німці тут жили з українцями. Тепер ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, як заселяють ті, хто взагалі не підтримує ні нашу культуру, І вони народжують у них там, знаєте, такі виводки. Це дай Боже, щоб у українців по 10, по 7 дітей було в родині. А у цих родинах вони є. І якщо замислитися над тим, що буде далі з Україною, то це жахливо от, зрозуміти те, що йде поступове поглинання України, воно планове. Через 10 років оця вся арава, оці діточок, вони проголосують за свою державу. І вони будуть голосувати так, як комусь заманеться, тому, хто їм створив усі преференції для того, щоб вони на цій землі жили. І, власне, я би хотіла, щоб ми просто оце все зрозуміли. І оскільки Україна вже полита сльозами і кров'ю слов'янських дітей, здебільшого, навіть арійців, про тих, яких ми говорили раніше, ті ж, які мають відношення до скандинавів, до німецьких крові німецькій, у тої раси, все-таки, яка тут не один раз перебувала і воювала за ці землі, а в першу чергу слов'янські роди, скіфські роди. І саме от трипілля, українці наші, які вібрали у себе оці всі національності, які дійсно є терплячими, які є людяними. Вибачте, вітер сильний. І, власне, я би хотіла, щоб ми мали, щоб наші діти, наші нащадки отут жили, а не купа іноземців, які не підтримують і не цікавляться українським, які ставлять, знаєте, це така ганьба. В часи війни, коли ми воюємо начебто з російськими там, от ми воюємо з пам'ятниками там, навіть я не з усім згодна, там, які не мають відношення там письменники, відомі, всесвітньо відомі російські, з якими ми зараз там їх хвалимо, там щось це. Це вже таке окрема тема. Чи потрібно зараз, але може й потрібно, як розвантаження нації, але що натомість виростають мінори, виростають якісь чужі символи. Хтось мені там може сказати, що я проти євреїв. Ні, я, шановні, не проти євреїв. Це я кажу не тому, що якісь закони є, які там захищають вас і мене можуть карати за мою думку, хоча це думка, чим ви відрізняєтеся від інших національних меншин і національностей, що я не можу сказати, подобаєтеся ви мені чи ні. Я по діям просто людей рахую. Дуже багато людей гарних і серед євреїв. Але це євреї, а знаєте, оце те, що прийшло до нас, яке зараз використовує в тому числі і тих же євреїв звичайних, підгодовуючи їх самопиху, Це не є. Я би не хотіла, щоб ми воювали так і з усім російським народом. Я би хотіла, щоб ми воювали з тими, хто підштовхує до негативних дій, до того, щоб хтось зарядив рушницю чи автомат і вистрілив у українця. Оце з цими треба воювати, хто спонсує цю війну, хто підштовхує, хто розгодовує оцей шовінізм російський. І так само я би назвала це шовінізмом, може, це по-іншому називається, єврейської нації чи якоїсь іншої, яка, прийшовши у часи особливо тяжкі для України, коли діти гинуть, коли онуки не бачать своїх батьків, коли є знищення родин, свідоме знищення, розтикання цих родин світом. Коли оце все відбувається, вони, я кажу, стільки по Дніпропетровщині, скільки зараз будівництво, яке кипить. У нас кар'єри працюють гранітні. Ви думаєте, вони працюють на захист чи на побудову гарних споруд, чи на відновлення старих споруд проти оцих наших ракетних впливів? Ні, не ГО споруди, не гражданської оборони вони ремонтують, а йдуть на забудову маєтків, нових центрів, нових елітних районів, які буквально вже за ці роки, за ці 2 роки війни, да, останні, вони просто ростуть як гриби. Замисліться, будь ласка, над цим. Я би не хотіла, щоб ми ненавиділи один одного. Я звертаюся зараз до євреїв, звичайних людей. Я не хочу, щоб ми один одного ненавиділи. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що тут Україна, і не слухали своїх поводирів, як би вони вас не годували. Бо буде тоді, якщо не зрозумієте, ще друга ситуація. І, як завжди, знаєте, ті, хто ведуть людей, то вони зверху вони кидають їх і використовують, і потім гинуть звичайні люди, які повелися за тим, що їм поводирі казали. А я би не хотіла, щоб було повторення того ж фашизму чи щось іще. Ми маємо поступати розумно. Розумні, культурні люди мають домовитися між собою. Тут Україна і завжди буде. Не буде тут ніколи ніякого Ізраїля, ніякого різновиду іншої країни. Тут буде країна Україна з козацьким народом, який з'єднається. І якщо він буде добрий до вас і зрозуміє, що ви гідні тої поваги, щоб ви тут жили з ним разом, то він вас пустить до себе. А якщо ви будете поводити себе так, як нині поводите, то відбудеться щось не дуже приємне. І дай Боже, щоб такого не було. Але усе йде до того. І, на жаль, Такі війни, якщо подивитися про те, що було аналогічно, вони були найкривавішими. А мені би не хотілося цього. І по всьому світу прокотиться отака от луна. Не дай Боже. Давайте спинимо можливі події криваві і зупинимо усе все. І свою пиху заховаємо в своїй кишені чи в своїй задниці, вибачайте, я так скажу, як воно є. Вибачте мене, але краще там, ніж коли вона призводить до кривавих подій і гинуть безневинні часто. Зупиніться. І вила свої застроміть у землю, а не виставляйте їх на увесь світ. Перед очами матусь, які ховають українських дітей. Бо є Бог над нами, є боги і ваші, і наші, є природа, є всесвіт, є закони. І я до них закликаю. За вину хай буде вина рівнозначна, чи навіть більша. Хай запанують у ці закони. Я закликаю до цих законів. І роблю це тричі, як це має бути. Я закликаю до законів Всесвіту, вибачте, вітер піднявся. І закликаю до того, щоб була кара ворогам. Закликаю. Хай запанують закони древнього світу. Закони людства, які нам дали тут, дарували на життя, які заснули, але хай вони прокинуться і допоможуть людям здолати нелюдів по усьому світові. За Україну українську, за усі нації вільні, за правдивих людей, проти упирів. Дай Боже, за очищення. Щоб хтось зарядив рушницю чи автомат і вистрілив у українця.
За усі нації вільні, за правдивих людей, проти упирів. Дай Боже, за очищення.